А ви знаєте, що після того, коли людина завершила пити з вами, наприклад, каву, по тому, як і що вона залишила після себе у самій чашечці, можна багато про неї розповісти. Наприклад, якщо не допита кава або взагалі надпили тільки два-три рази, ця людина була нещира, обманювала, маніпулювала та переконувала вас у чомусь, хотіла схилити на свій бік. Якщо чашка навпаки пуста і там практично вже нічого не залишилось, означає, що людина спустошена, їй не було що сказати, довелось багато вигадувати та е, прикрашувати те, про що вона розповідала. Ну і якщо просто на дні ніби одна ложечка кави, кілька міліметрів залишено, або чай недопитий трошки, навіть якщо він у чайничку поруч, то це означає, що у вас пройшов здоровий взаємообмін енергетичний при розмовах з цією людиною. Ніхто нікого не вампірив, ніхто ні з ким не поділився забагато своєю енергією. Як у вас буває, чи помітили ви, що часом люди зовсім дивно якось п'ють каву, дивно залишають або тільки надпивають, замовляючи напій, ніби не хочуть його пити? Оце так частіше за все роблять енергетичні вампіри. Прослідкуйте зараз і обережно, з ким ви п'єте каву.